Привіт! Як справи? Сподіваюся, у тебе все добре. А я не буду тягнути котика за вушка і почну одразу зі свіженьких новин. Ми зайшли занадто далеко. Твіч скасував частину нових правил щодо полуничного контенту. Твіч нещодавно вирішив трохи змінити правила, але все пішло не за планом. Спочатку вони дозволили художнє зображення наготи, чоловічі та жіночі принади. А адміністрація Твіча зрозуміла, що не хоче конкурувати з OnlyFans. Цифрові зображення наготи ставлять нас перед унікальною проблемою. За допомогою штучного інтелекту можна створити реалістичні образи, які важко відрізнити від фотографії, усвідомили в адміністрації Twitch. У результаті Twitch скасовує нові правила художньої наготи. Зображення реальної або вигаданої наготи не будуть дозволені на Twitch. Ігор із дорослим рейтингом ці обмеження не торкнуться. Хотів би я, аби ми передбачили такий результат, але вносити корективи на користь спільноти – частина нашої роботи. Я прошу вибачення за плутанину, викликану цими змінами. Вибачився гендиректор Twitch Ден Кленсі. Таким чином, стримерам все ще можна показувати контент, що навмисно підкреслює груди, область таза, сідниці, написи на жіночих грудях і деякі танці, наприклад, стриптиз. Хто знає, може потім знову передумають. Гравці хвалять доповнення Вальхала для God of War Ragnarok і жартують, що в ньому більше контенту, ніж у MW3 за $70. Багато користувачів здивувало, що, продаючи поліпшення графіки за $10, Sony вирішила віддати скільки контенту абсолютно безкоштовно, безплатно, на халяву, на шару. 12 грудня відбувся реліз доповнення Вальхала для God of War Ragnarok, яке додало в оригінальну гру не тільки режим рогалика, а й повноцінний сюжетний епілог, опрацьований нітрохи не гірше, ніж сама Рагнарок. Пиши, якщо вже встиг пограти з доповненнями. Що воно, як воно? 15 грудня в Dota 2 стартувала Холодрижество – новорічний івент із тематичними предметами. У своєму анонсі Valve згадала, що зробить приємний новорічний подарунок для тих, хто добре поводився у 2023 році. Користувачі з високою порядністю отримали безкоштовну скриню із зимовим сетом. У тому ж матеріалі розробники анонсували нову хвилю блокування за порушення правил, включно з грою на смурф-аккаунтах. Спершу геймери сприйняли це з гумором, проте потім побачили, що це відбувається насправді. Популярний стример і учасник чемпіонату світу The International 2017 Мейсон Вен отримав бан просто під час трансляції за смурфінг. Токсичне вугіллячко було загорнуте в його святкову скриню. Дота дає зрозуміти, що не усі подарунки бувають приємними. 12 грудня на офіційному YouTube-каналі НАТО був стрім по чемпіонату Among Us. Я тут навіть не знаю, що й сказати. Мені здається, тут будь-які коментарі зайві.
Витік. У січні Nvidia випустить три нові відеокарти. Очікується, що графічні процесори представлять 8 січня, за день до початку виставки CES 2024. Нам представлять GeForce RTX 4080 Super за ціною близько 1000 доларів, RTX 4070 Ti Super ціна близько 800 доларів, RTX 4070 Super ціна близько 600 доларів. Згідно з витоками, RTX 4080 Super отримає 16 ГБ пам'яті, а RTX 4070 Super та Ti Super 12 ГБ пам'яті. Прикольно. А я й досі сиджу на AMD RX 580. Amazon рапортує, що запустила роботи над екранізаціями Warhammer 40 тисяч і тепер займається формуванням групи елітних сценаристів. Актор Генрі Кавіл виступає виконавчим продюсером і, скоріш за все, особисто зніметься в кількох екранізаціях. Amazon обіцяє ділитися перебігом робіт над проектами з фанатами і одразу попереджає, що їх не варто чекати найближчим часом. Найімовірніше, перший фільм або серіал за Warhammer 40 тисяч вийде не раніше, ніж через 2-3 роки. Не дуже знайома з всесвітом Warhammer, може, якось ознайомлюсь в наступному році на проходження. Великий витік Insomniac Games, розклад виходу майбутніх ігор, продажі ігор Sony на ПК і ексклюзивні права на ігри за людьми X. Останнім часом хакери не на жарт розбушувалися, але про все по порядку. Хакери, які зламали Insomniac Games, злили понад 1,3 мільйони файлів, включно з персональними даними розробників, загалом понад 1 терабайт даних. Крім концепт-артів, сюжету і геймплею Marvel's Wolverine з дорослим рейтингом, які зараз гуляють інтернетом, в опублікованих файлах виявили розклад майбутніх ігор Insomniac і досить цікаві дані про продажі ПК-портів ексклюзивів PlayStation. Показувати тобі злитий геймплей я не буду, не хочу спойлерити. Ну come on, це не по-людськи. Ну а ще мені страйк не потрібен поки що. Ось імовірний розклад виходу майбутніх ігор Insomniac. Venom 2025 рік, Wolverine 2026 рік, Spider-Man 3 2028 рік, нова частина Ratchet and Clank 2029 рік, Люди X 2030 рік. Серед інших внутрішніх слайдів, які вкрали хакери в Insomniac Games, є окремий, що проливає світло на фінансову успішність ігор Sony. З цікавого, Spider-Man Miles Morales принесла 260 мільйонів доларів при бюджеті 156 мільйонів доларів. Spider-Man Remastered 50 мільйонів при бюджеті 39 мільйонів. Spider-Man 2 390 мільйонів при бюджеті 315 мільйонів. Також у злитих файлах є цікава згадка, що Sony начебто досить легко схвалює фінансування на створення порту, якщо бюджет не перевищує 30 мільйонів доларів. Достатньо відповідного запиту на пошту. А ще Sony планує підняти вартість ігор до 80-100 доларів до 2027 року, ну, судячи з тих же зливів. Ба більше, Niche Gamer пише, що серед матеріалів, які витекли, є інформація про появу свого роду серіальної моделі поширення ігор. Наприклад, наступна частина Marvel Spider-Man вийде в трьох епізодах, кожен з яких буде продаватися по 50 доларів. Тобто загалом гравцям доведеться викласти за гру 150 доларів. Blizzard розповіла про майбутнє World of Warcraft у 2024 році. Для WoW Dragonflight компанія готує три тематичні оновлення, в яких ми побачимо завершення історії Драконівських островів. Гравцям обіцяють оновлені нагороди і трохи новинок. Навесні розпочнеться альфа-тестування наступного доповнення The War Within. Уже в січні відбудеться реліз контентного оновлення Насіння Відродження. І незабаром після нього, схоже, з'явиться довгоочікуване піратське оновлення, на яке давно натякають творці. На гравців WoW Classic чекають оновлення хардкорних серверів. У лютому має з'явитися режим одиночного проходження, який не дає гравцям взаємодіяти з іншими мешканцями Азерота. У 2024 році відкриються нові етапи сезону відкриттів, а в першій половині року гравці зможуть перебратися в Cataclysm Classic. Останній раз я закінчила грати у WoW на патчі Shadowlands. Іноді так хочеться знову увірватися у світ WoW, але, на жаль, за реальну комуналку не заплатити віртуальною голдою. Елайджа Вуд і Шон Естін зіграли в Baldur's Gate 3. Днями Larian Studios опублікувала на своєму YouTube-каналі восьмихвилинний ролик за участю Елайджі Вуда і Шона Естіна, які відомі публіці за ролями Фродо і Сема із Володаря Перснів. Актори разом із босом Larian зіграли в Baldur's Gate 3, попутно відпустивши кілька кумедних жартів і відсилань до Володаря Перснів. Вуд і Естін створили персонажів, вирушили по квестах, а Естін навіть убив гігантського павука. Знову, у якийсь момент персонаж Вуда заволодів лиходійським артефактом, і пізніше його переконують кинути його в лаву. Актор, очевидно, не горить бажанням цього робити. Кумедно вийшло. З'явилися чутки про ремастер оригінальної трилогії God of War. Про це заявив Нік Бейкер з Xbox RR. За його словами, він чув, що ремастер перших трьох God of War може статися. Бейкер не зміг назвати точні терміни або підтвердити, чи буде це простим портом із PS3. Він також сумнівається, що в ремастер увійде God of War Ascension 2013 року. Як завжди, поки немає офіційного анонсу, ми все це можемо розглядати як чутки. Оригінальна God of War відсвяткує 20-річчя у 2025 році. І просто уяви, God of War 2 і 3 вийшли в 2007 і 2010 роках. Боже, як давно це було. Ubisoft запобігла викраденню 900 гігабайтів даних. Я ж кажу, останнім часом хакери збожеволіли. Якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, не зламуйте мене. Після масштабної хакерської атаки на Інсомніак Games компанія Ubisoft, судячи з усього, теж стала мішенню. Зловмисники спробували вкрасти майже 1 терабайт даних. Як повідомила Bleeping Computer, європейська компанія підтвердила, що наразі розслідує ймовірний інцидент із безпекою даних. Повідомлення про це раніше надійшло від VX Underground, яка також надала докази того, що хакери отримали доступ до Microsoft Teams, Confluence і SharePoint від Ubisoft. Зловмисники мали доступ до даних Ubisoft близько 48 годин, перш ніж адміністрація зрозуміла, що відбувається, і відключила доступ. Схоже, що в підсумку атака не мала серйозних наслідків, оскільки хакери втратили доступ до того, як змогли вкрасти 900 гігабайтів запланованих даних. Схоже, Ubisoft вдалося уникнути гіршого, на відміну від Інсомніак Games. Китай має намір обмежити виплати в онлайн-іграх. Китай оголосив про нові правила для обмеження стимулювання витрат в онлайн-відеоіграх, що налякало інвесторів двох найбільших ігрових видавців світу. Новина про обмеження знизила загальну вартість Tencent і NetEase, двох головних китайських видавців ігор, які тепер підтримують або частково володіють багатьма найбільшими ігровими компаніями світу на 80 мільярдів доларів. Тепер китайські онлайн-відеоігри більше не зможуть пропонувати додаткові бонуси за перше внесення коштів у гру або за неодноразові витрати. Також ігри більше не зможуть пропонувати щоденні нагороди за вхід у систему, щоб не стимулювати гравців повертатися день за днем, аби продовжувати серію входів. Я завжди на це ведусь. Крім того, запроваджуються обмеження на обсяг коштів, які можна поповнити у внутрішньоігрові цифрові гаманці. А також забороняються механіки рандому для гравців, які не досягли 18 років. Хоча обмеження на ігри в Китаї не в новинку, ці останні зміни, схоже, стривожили акціонерів, стурбованих впливом країни та її готовністю вносити масштабні зміни в правила роботи ігор на своїй території. Зміни все ще очікують затвердження і потенційно підлягають перегляду в новому році. Раніше введені у 2021 році обмеження на ігри для осіб молодше 18 років зводять ігровий час тільки до 1 години на день у п'ятницю, вихідні та святкові дні. Згідно зі звітом минулого року, ці заходи скоротили час, проведений молоддю за відеоіграми, і близько 54% підлітків дотримуються регламентації. І, здавалося б, це гарна новина. Донатні смітники будуть обмежуватися. Гравці, які не вкладають в гру багато коштів, не будуть почуватися некомфортно. Діти будуть менше схильні до азарту з цими лутбоксами, скінами та іншими дитячими казино. Але І є одне але. Всі ігрові компанії будуть рахуватися з Китаєм, бо в них близько 700 мільйонів потенційних гравців. А це означає, що ми також можемо постраждати від цих заборон. В них вже діє багато заборон щодо скелетів, відвертого одягу і політики в іграх. Ну і так далі. Тобто будуть обмеження в творчості, бо буде незручно перероблювати ігри для нас і робити їх окремо для них. Але то може я накручую себе і все буде добре. 20 хвилин геймплею Принц Персії The Lost Crown від Ubisoft Montpellier. Портал Game Informer нещодавно зміг пограти 3 години у фінальну версію. Журналісти опублікували перші 20 хвилин сайд-скролера. У ролику показали вступ, перші рівні, боса, а також трохи секцій із фінальної частини пригоди. Принц Персії The Lost Crown вийде 18 січня 2024 року на ПК, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series XS і Nintendo Switch. 11 січня гра отримає демоверсію. Це ми чекаємо. Шутер The Finals з моменту релізу залучив близько 10 мільйонів гравців. Творці гри додали, що цифра постійно зростає. The Finals випустили 8 січня, тобто позначки в 10 мільйонів гравців вона досягла майже за 2 тижні. Досить непоганий показник. Та й сама гра вийшла досить прикольна. Дуже крута вийшла оптимізація, це враховуючи те, що гра вийшла на рушії Unreal Engine 5, а на ньому, як ми знаємо, з оптимізацією біда. Ну і фішка з руйнуваннями додає динаміки у геймплей. Якщо ти ще не пробував, можеш скачати пограти, вона фрітоплейна. Позов про гендерну дискримінацію в Activision Blizzard на 55 мільйонів доларів ще не схвалений каліфорнійськими чиновниками. Минулого тижня стало відомо про те, що Activision Blizzard уклала угоду з Міністерством з цивільних прав Каліфорнії. У її рамках компанія має виплатити 55 мільйонів доларів для врегулювання позову про гендерну дискримінацію, з яких 46 мільйонів підуть на виплати постраждалим. Видання GamesIndustry.biz уточнило, що навіть бачило підписаний документ, у якому обидві сторони погоджуються з тим, що жоден суд або розслідування не підтвердили систематичних або широко поширених сексуальних домагань в Activision Blizzard, ігнорування, потурання або терпимого ставлення керівників Activision Blizzard до домагань, переслідувань або дискримінації, неправильний розгляд радою директорів Activision Blizzard, включно з генеральним директором Бобі Котиком, випадків неправомірної поведінки на робочому місці. Однак пізніше Міністерство з цивільних прав Каліфорнії повідомило журналістам, що ще рано говорити про відкликання будь-яких звинувачень і що продемонстрований документ є неповною копією мирової угоди. Тож історія ще не завершена, і Activision Blizzard може виплатити набагато більше, ніж 55 мільйонів доларів. Якось забагато ситуацій останнім часом з домаганнями. Взяти останній випадок з Він Дізелем. Люди шокуються.
Десятка найгірших відеоігор 2023 року за версією Metacritic. Топ ґрунтується на рецензіях ігрової преси і не враховує користувацькі огляди. The Lords of the Rings Gollum 34 бали. Flashback 2 35 балів. Grey Hill Incident 38 балів. Quantum Error 40 балів. Testament The Order of High Human 41 бал. Crime Boss Rockay City 43 бали. Hellboy Web of Wyrd 47 балів. Gangs of Sherwood 48 балів. Loop 8 Game of Gods 49 балів. Gargoyles Remaster 49 балів. Назви деяких ігор я почула вперше, але гадаю, то може й на краще. Marvel Spider-Man 2 запустили на ПК. Пробач, показати нічого не можу. З витікших файлів Insomniac Games стало відомо, що Sony планує випустити ПК-порт Marvel Spider-Man 2. У викрадених файлах виявився тестовий ПК-білд гри. Оскільки йдеться про дебаг-збірку, опубліковані в мережі скріншоти не відображають фінальну якість продукту. ЗМІ опублікувала тільки скріни, але сам білд, судячи з усього, теж можна відшукати на просторах інтернету. Наразі ні Insomniac Games, ні Sony офіціально не анонсували ПК-порт Marvel Spider-Man 2. У витікших даних сказано, що його розробка має завершитися до березня 2024 року. Імовірно, анонс і подальший реліз теж відбудуться протягом 2024 року. Йо-хо-хо і трохи піратських новин. Дисклеймер. Використовуй тільки ліцензійне ПЗ. Схоже, Nintendo Switch остаточно зламали. У січні для консолі запилять флеш-картридж із microSD. Працюватиме на всіх ревізіях, більше не потрібно нічого паяти. Сумна новина для Nintendo. Хоча начебто і до цього деякі умільці зламали прошивку. Але там дуже багато танців з бубном потрібно для злому. Коротше, задоволення не для всіх. От у тебе було таке, що ти наскільки чогось чекаєш, що готовий телепортнутися у майбутнє, аби скоріше отримати бажане? Ну тоді дивись, просто петиція від фанатів GTA 6 з вимогою пропустити 2024 рік. Замість цього, після нового року вони хочуть відразу побачити релізний 2025. Побажаємо їм успіху. Розкрито секрет, чому Клод із GTA 3 мовчить. Іноді багато моїх друзів хочуть, аби я була як Клод. Але, пані та панове, маю зізнатися, я віслюк зі Шреку. Колишній співробітник Rockstar Обе Вермей розповів, чому Клод постійно мовчить. Все просто. Студія звукозапису була занадто зайнята, хоча сама Rockstar повідомила, що так студія хотіла полегшити асоціацію гравця з головним героєм. У всякому разі, це не завадило грі стати культовою.
Складні бої в постапокаліптичному світі. Трейлер демонструє Souls-like The Relic The First Guardian. Ця гра вийде тільки у 2025 році, але розробники студії Project Cloud Games вирішили показати кадри гри вже зараз. Розробники підтвердили попередній час виходу, а заодно і цільові платформи ПК, PlayStation 5 і Xbox Series XS. А взагалі, про що гра? У The Relic The First Guardian гравці вирушають у героїчну пригоду, аби врятувати світ, наповнений темрявою. У The Relic The First Guardian гравці вирушають у героїчну пригоду, аби врятувати світ, наповнений темрявою. Їм належить узяти на себе роль останнього охоронця, пройти землею смерті, а місія полягає в тому, аби знайти уламки зруйнованої великої реліквії і закрити порожнечу. Розробники обіцяють експансивний геймплей із захопливими боями та різноманітними ручними налаштуваннями. Спасибі тобі, що вислухав. Якщо тобі є що додати, пиши в коментарях. Ти знаєш, я завжди їх читаю і відповідаю. Чекаю тебе через декілька днів на цьому ж місці. Бувай!